Цвинтар Перемишля.
Знаку.
Олександре, гробівці оці вони для праху відчиняють, потім туди кладуть урну з прахом.
Так. Той, хто ще помре з сім'ї, якщо є місце, то зробили на більшу, тоді мусить знайти де це ж.
Відчиняють і кладуть урну з прахом. Це дуже правильно зроблені ці гробівці. Ось вони, родинні гробівці. І на віки. І не треба кожному могилу рити. Погляньте. Самі гробівці. І не треба кожному родину рити, могилу рити. Зробили гробівець, урну з прахом клади і на віки воно.
Початок операції Вісла, тому що померла до її початку в 47-му році.
А, дівоче прізвище Шнайдер, тобто в роду якісь були німці Шнайдери.
А Шнайдер, так. Ну, батько, так. Натомість потім вона вийшла заміж за. Добре, це година. Ну, ми на першу годину. Звичайно, більшість це польські.
Звичайно, більшість польських гробівців, але дуже багато українських визначних людей. Ось рід якийсь занепав, і гробівець їхній розсипався, але ж недавнє поховання.
І в комуністичний час в 57-му році відновив греко-католицькі богослужіння в Перемишлі.
В 57-му році відновив богослужіння греко-католицьке.
Так.
Нічого собі. Церква була в катакомбах під забороною. І що йому за це?
Кожному 2 метри під землею.
Помер, вбили?
Ні, помер.
Сам помер. А то може він підпільно проводив службу?
Ні, з 57-го року можна було в костьолах потихеньку, десь там і тут в одному польському костьолі можна було таку службу проводити.
А, бачите, поляки попустили трохи.
В принципі, ми не можемо біля
Бачите, Перемишль — це архієпархія була Перемиська, тому багато була і є. Тому тут дуже багато священників тут. Бачите, сучасна сім'я, сучасні поховання. Українська сім'я сучасна. Отець Юліан, Володимир Мацьків, Миколай Мацьків, Анна.
Ти міг би окремий фільм зробити. Навіть море польських, значить, по-польськи, море українських прізвищ написаних польською мовою. І це дуже важливий фактор, бо тепер ти не докажеш їм, що це наші люди. Мазепа.
Бачите, по-польському Мазепов.
Тесля.
Мазепов. Тепер Мазепов. Був Мазепа, тепер Мазепов. Ось. Мазепов. А ось Тесля. Це той Тесла, що машини придумав, мабуть. Ось Тесля, поляк, що ти хочеш? Червинських, Червинський, Гробівець Червинських. Поляки.
Ну і також є українські поховання.
Біля каплиці це для найвидатніших людей міста. Біля каплиці.
Звичайно, більшість це духовні особи.
Духовні особи. Іоанн. О, Господи, Іоанн. А подивіться герб який, що там написано на ньому? Чи саси, чи що там на ньому написано?
Але він був автор першої граматики української мови в Галичині, не тільки в Перемишлі, в Галичині. Початок 19 століття. Але це пропам'ятна таблиця. Він тут не спочиває. От написано, що похований на давньому кладовищі.
А де воно?
При іншій вулиці.
А чого йому зірку причепили совєтську?
Де?
Та воно на
Не, це не совєтська зірка, як бачиш, це трошки інший.
Звізда.
Пам'ятай, що коли його там хоронили 150 років тому назад, то ніхто не думав, що це таке п'ятикутна зірка червона.
Стане совєтська.
Так.
Так.
Ось голова міського суду Перемишлі. А в які роки?
То, здається, бо під час німецької окупації, мені здається. Спіть, хлопці, спіть, про долю волю.
Учні нашої гімназії, що загинули при обороні Перемишля. В якому році? 14-й, 15-й?
18,
А, 8... А, від поляків.
Коли листопадовий чин був, Перемишль також хотів приєднатися до ЗУНРу.
Так, від поляків, при обороні від поляків. Та зрозуміло, не хотів приєднатися, а був у ЗУНРі.
Теодор Гоза чи Петро Петик, я тобі не скажу.
Сотник УГА, професор української гімназії.
В 97-му році, то, а він помер в 14-му.
Ага.
Володимир Пайташ. Тут про пам'ятна дошка тим двом хлопцям Перемиської семінарії, гімназії, які впали під Крутами. Вони були, Сорокевич був сином священника Зулькович. Григорій Піпський з села Мальговичі, це на кордоні тут зараз. Саме він перед розстрілом, про це і говорить оцей документальний фільм про Крути. Саме він, Григорій, почав перед розстрілом співати гімн наш. Івана Сороковича, батька, поляки, він був священником, як я сказав, поляки вбили в 45-му році в селі Уйковичі біля Перемишля.
А, Теофіль Кормуш, він відповідальний за будівництво. Тобто він...
Ну не тільки він, подивися, що він ще робив. Він був директором банку, головою філії просвіти, Товариства Союзу Кооператив, диригентом хору був. Розумієш, людина-оркестр.
З ума зійти.
Дуже розумна. Правда? Голова Товариства охорони могил і опіки над молоддю. Слухай, ну це ж, розумієш, скільки треба віддавати себе, коли не було телефонів і інтернету.
Це гробівець нашого кліру часів греко-католицької Перемиської капітулії.
Це не так точно, це не так точно. Бо як побачиш тут також.
О, 83-й, 2004-й, 91-й, 77-й. 2005.
Нема часу, я тобі ще покажу одне. <clears throat> Ось так. Іди, іди, іди. Дивись, що це зробили москалі в 15-му році цей пам'ятник. Коли австрійці, добре я кажу чи ні?
Австрійці, коли прийшли.
А ні, австрійці, коли почалася війна, австрійці розстріляли в Перемишлі русофілів.
Ага. Так, русофілів, все правильно, так.
І коли в 15-му році москалі взяли, я тобі розказував, Перемишль, зробили список і написали та отих московських агентів.
Перемишль? Так. Оцих московських агентів.
Можливо, не всі вони були русофіли.
Та
Можливо, це наклеп, розумієш, хтось заздрість, хтось доніс, знаєш, неправду. Але австрійці кого брали, то брали і розстріляли. Ну і москалі, правда, <clears throat> звели такий пам'ятник тим, що за святую мученикам, за святу Русь, за Русь, вічна слава. <clears throat>
А Русь і Росія, ми знаємо, це як Австрія і Австралія.
Так. І як бачиш, все написано по-кацапськи.
Ну так по якому ж ще?
<clears throat> Братська гробниця.
Да. От ми підійшли до цментажа жидовського в Перемишлі. Зайдемо зараз, подивимося. Ріденько, ріденько жидів у Перемишлі.
Неповних 3 тижні німцям знадобилося, щоб дійти до Перемишля.
Ага, німці за 3 тижні.
Зразу за жидів взяли.
Німці 3 тижні.
17, 18 і 19 вересня тут 100 чоловік зразу розстріляли.
1939 року у вересні за 3 тижні німці дійшли до Перемишля. І тут 100 чоловік розстріляли.
За браком часу знімали все поспіхом. За браку моєї вмілості та досвіду я навіть забув Олександрові дати мікрофона. На цьому завершимо. Треба буде все перезняти. Дякую за увагу. Слава Україні!